Привіт! Сьогодні є таке бажання просто поговорити про все підряд, за життя, що взагалі турбує людей, ну, принаймні тих, які приходять до мене, проходять особистий аналіз. Ну, по-перше, звичайно, це стосунки з іншими людьми, бо так вже сталося, що це є одна з найпоширеніших сфер реалізації людського єства. Ну, власне кажучи, хто ми такі? Ми реалізовуємо, дізнаємось і все це робимо в стосунках з іншими людьми. І тут виникає така штука, що ми якби завжди говоримо, що там він, вона якась не така, мені її так шкода, вона одягається так, вона виглядає так. Ну, якщо чоловік говорить про жінку, ну, це ж, звичайно, він говорить про себе. Але так, ми так влаштовані в певний момент нашого життя, що коли ми говоримо про іншу людину, то ми чомусь не думаємо навіть не припускаємо такої думки, що ми можемо в цей момент говорити про себе. І це якби дуже дивно, бо все одно ми це робимо. А це означає, ну, акт дії, який виходить з тебе. Ну, ти це робиш своїми руками, ти про це говориш, ти про це думаєш. Це говорить про тебе, що це твоє. Ну, ти ж це робиш. Ти про це говориш, ти про це думаєш. Це виходить з тебе. Те, що ти обираєш собі об'єктом своїх думок, ну, наприклад, жінку, про яку ти думаєш, це лише вказує на якби певну галузь, скажімо так, твого життя, яке ти маєш на увазі. Що саме погано виглядає? Що саме тобі жалко? Ну, певним чином мова йде про душу, звичайно. Бо коли чоловік говорить про жінку, він бачить в неї відображення своєї душі, яку ж він, ну, якби може і не може бачити. Але якщо дуже сильно захоче, то побачить обов'язково все це в собі.
І так само жінки говорять, що він якийсь не такий, йому треба більше заробляти, йому треба бути більш серйозним, йому треба більш бути рішучим, більш сміливим і взагалі заявити про себе, там та-та-та-та-та, і все таке інше. Ну, про що йде мова? Мова йде про те, що жінка відчуває себе нереалізованою. І справа тут, звичайно, не в тому, з ким саме вона живе. Справа тут в тому, із чим вона живе всередині свого психологічного життя, з яким тягарем. Бо нереалізованість – це тягар, це проблема. Ну, в дужках проблема. Це якби те, що її турбує насправді. Але є купа різних страхів, які, ну, типа, якби змушують жінку говорити це про чоловіка, переносити все це на нього, і це він вже має йти на роботу, заробляти більше грошей, ставати більш впливовою особистістю, більш розвинутою і все таке інше. Це він повинен бути щедрим з нею, а не вона з ним. Або з собою. Ну, це такі речі, які, можливо, просто звучать, але щоб зрозуміти їх, це треба роки аналізу. Бо я взагалі навіть не уявляю, як це можна зрозуміти самостійно. Ну, наприклад, ти взяв книжку Юнга, прочитав там щось, психологічні типи, там, чи, я не знаю, ще щось, еон, там, проблеми дитячої душі, страхи дитячої душі, здається. Ну, і що ти там зрозумієш? Да нічого, в принципі, нічого. Бо це можна хоч якось, ну, побачити, ну, так би мовити, в природньому середовищі, де живуть почуття. Почуття живуть в дії, яка розгортається між ким? Ну, як мінімум, між двома людьми. Це як мінімум. Як максимум, між тобою і Богом. Ну, це ми говоримо про більш такі, ну, усвідомлені стосунки, коли ти свідомо можеш, якби, прийти до того, що в тебе стосунки із тією субстанцією, яка стоїть за твоїми почуттями. Тобто почуття – це вже посередник. Розумієте, так само, як і аналітик, посередник. Ну, будемо говорити відверто, між тобою і твоїми почуттями, які ти не можеш зрозуміти, а іноді навіть взагалі побачити і ідентифікувати. Ну, якось так. Взагалі багато є питань, які люди, ну, не те, що не розуміють і не бачать, вони, я би навіть сказав, навіть не знають, що вони існують. Ну, бо так легше жити, бо коли ти не знаєш, що існує якесь питання, ну, ти ж, звичайно, на нього не будеш відповідати, і якби в тебе менше проблем через це. Ти взагалі не переймаєшся цим. Ну, так класно, нормально, легше, відверто легше. Але справа в тому, що ці питання існують, і вони якби безпосередньо стосуються нас. Як би ми цього не хотіли, але ці питання все одно є в нашому житті. Питання сексу, наприклад, бо люди доволі дивно відносяться до цього явища їх життя. Одні люди, звичайно ж, в якомусь там істеричному просто припадку все гіпертрофують, і вони якби займаються сексом кожен день зі всіма підряд. Інші люди це зводять до повної виключеної функції, і вони взагалі цього бояться, і будь-яким чином уникають цього. Але якщо спитати, людина питає, як це має до мене відношення, да, секс, ну, типа, де я і де секс, до чого тут це? То якби, ну, безпосередньо, бо ти з'явився як мінімум з цього процесу. Ну, будемо говорити відверто, серед нас не так вже й багато людей, які з'явилися не в результаті сексу. Можливо, такі і є, але якби, ну, все ж таки, ми говоримо про якусь пересічну реальність, буденність. І секс має безпосереднє відношення до тебе, бо твої батьки зайнялись сексом для того, щоб ти з'явився. Ну і це певним чином відношення із своїм початком. Це відношення до відношення батьків до один до одного в той момент, коли вони Ще не знали, хто ти такий. Оце що таке секс? Ну, в моєму особистому збоченому психологічному розумінні. Якби це, ну от, якби все ж таки про стосунки, але про стосунки із чим? І тут багато шарів невідомого. Розумієте, по-перше, невідомо, що секс – це стосунки. По-друге, невідомо, якби, де площина цих стосунків, да, де це розгортається, в якій країні це взагалі відбувається. Ага, відбувається все це між батьками. Добре. І ти все це відтворюєш кожен раз. Оці їх почуття, навіть якщо вони не знали, що цей секс призведе до появи тебе, навіть якщо вони цього не планували, не знали і взагалі ні про що це от такого не думали, все одно в них були потенційні почуття до потенційного появи тебе. Все одно. Все одно кожен раз, коли людина вступає в такі стосунки сексуальні, вона все одно десь там, всередині, глибоко, можливо, навіть під плинтусом або під слоєм античної плітки, має це на увазі, що це може до чогось призвести, до чогось, до когось. До когось як мінімум, або до чогось в твоєму житті, бо з появою людини в твоєму житті в тебе точно з'являється щось абсолютно тобі невідоме. Хоча це щось було тобою прожите в той момент, коли ти сам з'явився на світ. Складна така комбінація, можливо, здається, на перший погляд, але <clears throat> якби тут все замикається. І ти, коли цим займаєшся, або коли формуєш своє відношення до сексу, в тому числі питанням, а як це до мене відноситься, ти замикаєш коло. І по суті, в цей момент ти говориш про оце от відношення до себе. Як ти до себе відносишся насправді? Що ти там себе боїшся, використовуєш, вимагаєш щось від цього? Чисто спорт? Що це таке взагалі? Без почуттів, без насолоди, насилля. Що це таке? Що ти таке?
Оце таке питання, коли ти просто нібито, зі слів багатьох людей, займаєшся сексом. Ну, що тут такого? Але насправді ні. Щось в цьому є. Ну, розумієте, і отакі от питання, які могли би бути обговорені, або, може, навіть якісь виражені, вирішені в результаті аналізу, звичайно ж, не обговорюються. Не обговорюються, бо, по-перше, про це ніхто не думає. Ну, я маю на увазі, про секс. Ніхто не думає, їм просто всі займаються, хто займається. Але про нього ніхто не думає. Це як дихати повітрям. Ну, ти типа дихаєш, але ти ж не думаєш про те, що ти дихаєш з кожним подихом. Ну, це було б якось дивно думати про кожен свій подих. Хоча в практиках там йоги це взагалі не дивно, це так і треба подумати. Вдихнув, видихнув. Як тобі це? Розумієте, ну якось це про якесь таке наближення до себе. І воно, це наближення до себе, в принципі, за великим рахунком відбувається в кожному акті твого єства. Дихання, от глаз, волосся в глаз падає. Оце є моє єство. В кожному акті. Те, що я зараз розмовляю, сидячи, да, тут з телефоном говорю, це теж це є мова, акт розмовляння. Це взагалі, ну, найвищий такий щабель, да, можливості, це можливість взаємодії з абсолютно невідомим. Сама мова взагалі. Тому так, безперечно, мова має значення. В тому числі, яка вона. Це абсолютно точно має значення. Хто би там що не казав. Мова має значення. По-перше, взагалі її наявність. Це просто ціла навіть категорія значень. По-друге, яка вона? Ну, там, бо це накладає на себе Ще один такий шар культурний. А культура — це про яким чином виражається буття. Да? Ну, тобто, просто кажучи, як ти живеш? Як? Як саме? Зліва направо чи справа наліво? А може зверху вниз, а може знизу вверх. Це має значення. Бо в когось сонце сходить там, а хтось думає, що воно сходить там. Ну, але ж воно завжди <laughs> сходить в одному місці. Різниця просто в тому, як ти на це дивишся, з якого боку. Ти вже в майбутньому живеш, а хтось ще живе в минулому. Отак от. Отакі речі цікаві. І там ще багато всього цікавого, ну, якщо цим займатися, якщо цим цікавитись, і, можливо, це теж має якесь значення. Ну, я маю на увазі такі от розмови з психологом про щось таке. Взагалі про можливість мислити, можливість виражати свої думки, можливість бути в цьому, так би мовити, потоці. Це важливо і це елемент такого прекрасного, що є в житті. Це елемент виразу прекрасного, коли ти можеш насолоджуватися красою. А це, як говорили греки, найвище благо — вміти бачити красу. Це взагалі найвище, що може бути. Ну, от такі от справи, малята.